Ого, ні. Пас. Це взагалі не гострий, правда?
Ммм.
О, тепер чую.
Блять, я боюсь.
Два, три. Пополам. Піде. Ой, вже чую. Вже чую. Це тільки другий. Поїхали. О.
Ну так нормально.
Все, зараз піде вже. То кайф.
Я дуже люблю капусту. Капуста мене не любить. Ні, мені ще норм взагалі. Капуста охуєнна.
А, як і домовлялись. <clears throat> Йопт. Третя гострота.
Третя гострота.
Поїхали.
Це вже почало.
Та ти що? Чоловіки не плачуть.
Я люблю дивитися, як чоловіки плачуть.
Вогень, кебаб.
Я сподіваюся, мене в коментарях не засруть за те, що я роблю маленький кус.
Засруть. Ох. Як домовлялись?
Як домовлялись, прошу.
Взагалі не гостро. Ой-ой-ой. Ні, мені зараз не то, що гостро, мені зараз зле стане. А можна секунду? Ви хоч один? Або ні, давайте я <clears throat> все-таки заморожусь. <clears throat> Все. Ого, ні. Пас. Пас. сто доларів. Чесно, ладно, ладно, все.
Підпишіться за його старання. А хто хоче стати зі мною в батл, пишіть в коментарях.